Доріс Пейн – найвідоміша крадійка коштовностей в історії США. За своє життя Доріс змінила 32 псевдоніма і 9 паспортів. Сума вкрадених нею коштовностей склала більше 10 мільйонів доларів. Незважаючи на романтичний ореол навколо злодійки, Доріс штовхнули на її перший злочин зовсім не романтичні обставини. Гроші, отримані від перших крадіжок, вона віддала матері, щоб та змогла перервати невдалий шлюб з чоловіком, який знущався над всією сім'єю. У 23 роки Пейн почала грати по-крупному. Вона приходила в ювелірний магазин з дорогою дизайнерською сумочкою, в елегантному вбранні і просила продавця показати їй кілька прикрас, якими вона маніпулювала із запаморочливою швидкістю, надягаючи і знімаючи з пальців і зап'ясть. Потім одна з прикрас таємничим чином зникала. Переглядаючи каталоги ювелірних брендів і модні журнали, Доріс відзначала вподобану річ, купувала квиток на літак і відправлялася за коштовністю. На початку 1970-х вона влаштувала справжнє світове турне, але через 3 роки в Монте-Карло зробила свою першу помилку. Надихнувшись переглядом романтичної комедії Альфреда Хічкока «Спіймати злодія», Доріс поклала в кишеню кільце з магазину «Картьє» з діамантом у 10 карат, вартістю понад 500 тисяч доларів. З магазину Доріс тут же вирушила в аеропорт, але в поспіху забула переодягнутися, тому жандарми швидко знайшли та затримали її. Дивно, але незважаючи на кілька ретельних обшуків, поліцейські не змогли знайти кільце. Ще в аеропорту я вийняла камінь з оправи, а коли мене схопили, вдала, що у мене нежить, і сховала кільце у серветку. Потім, відпросившись у туалет, за допомогою вкрадених у охоронця голки й нитки, я вшила діамант у край спідниці. Ситуація була безнадійна, поліцейські не могли знайти у мене кільце і лютішили від того, що не можуть офіційно затримати мене за злочин, тому що не можуть довести мою провину. У результаті Доріс помістили під домашній арешт в готелі при аеропорті, але, розігравши напад астми, їй вдалося змусити правоохоронців відвести її в лікарню, звідки злодійка втекла, вистрибнувши з вікна у туалеті. На попутках вона дісталася до Парижа і полетіла у рідний Клівленд, звісно, з діамантом, пізніше продавши його за 148 тисяч доларів. Однак пристрасть до крадіжок нікуди не поділася, і напередодні свого 50-річчя Доріс знову вирушила до Європи. Впродовж тижня вона відвідала 4 міста – Рим, Мілан, Женеву і Цюріх, і вкрала коштовностей майже на мільйон доларів, у числі яких була підвіска і кільце Балгарі, годинник Ван Кліф і цілий розсип дорогоцінних каменів.
Удача так запаморочила злодійці голову, що вона порушила своє правило номер один – не вживати алкоголь, коли йдеш на справу. У результаті поліція Цюріха заарештувала її за крадіжку годинника Rolex. Доріс посадили у поїзд, який прямував до Женеви, де знаходилося американське посольство. Але в дорозі злодійка попросилася у туалет і вистрибнула з вікна на повній швидкості. Вона зламала ногу і кілька годин повзла по кукурудзяному полю, поки не натрапила на селян, готових відвести її назад у Цюріх. Незабаром Пейн назавжди покинула Європу. Наступні 20 років діамантова Доріс спокійно жила у Сполучених Штатах Америки, зрідка залишаючи країну. Однак у 1999 році 70-річна Доріс Пейн була вперше засуджена до 12 років в'язниці за крадіжку обручки. Через свій поважний вік вона відсиділа лише 5 років. Але у 2011 році сіла до в'язниці знову і знову на 5 років. У 2013 році Доріс вийшла за зразкову поведінку і з'ясувалося, що вона повністю розорена. Через проблеми із законом у неї відібрали будинок. Опинившись без грошей, вона погодилася на зйомку в документальному фільмі про саму себе, під час якої сказала знамениту фразу: «Я не шкодую, що крала коштовності. Я шкодую, що мене спіймали». Саме в Атланті 13 грудня 2016 року вона зробила свою останню крадіжку. Винесла із супермаркету Walmart продуктів на 86 доларів. Знайшли її просто. Злодійка перебувала під домашнім арештом за крадіжку золотих сережок роком раніше. І на її нозі був наглядовий браслет, який зчитує рух. Під час суду Доріс вже під присягою клялась, що більше ніколи не буде красти. Тільки це врятувало її від чергового тюремного терміну.